2011 році, коли в нас на Володимирській ціле крило займали офіцери СВР і ФСБ російського. Тобто йому тоді було абсолютно там <laughs> не страшно давати такі свідчення, але після цього він же жодним разом не завойовував свої ці операції, не відхрестився від свого брата полковника ГРУ чи СВР, якому там на могилу приносили вінки від його сослуживців по Криму. Ну, тобто, на жаль, такі люди сьогодні в найближчому колі цих 5-6 менеджерів, і це величезна загроза для нашої безпеки, для взагалі існування держави.
Але знаєш, я от, чесно кажучи, от не можу зрозуміти одного парадоксу. Порошенкові інкримінують здачу Криму, коли він ще не був президентом, інкримінують здачу Донбасу, Іловайськ, Дебальцево і так далі.
Підрив складів, да.
Підрив складів, от бігав сам підривав. Ці всі речі є вже давно спростованими. Ці всі речі... І ні, ще чекай, Ліпецька фабрика. І в той же час ти згадуєш Маріуполь, поза 100 тисяч загиблих цивільних. Ти згадуєш розмінований Чонгар, ти згадуєш Бучу, Ірпінь, відведені війська, переслідування військовослужбовців, генералів, зупинку ракетної програми, це список просто є катастрофічно великим. І тобі кажуть, так Зеленський же ж дуже-дуже старався, от Порошенко йому не давав. І це, до речі, говорять не тільки боти, це говорять якісь люди, а ще, до речі, це, ну, але ми давайте зараз все-таки будемо тримати єдність, Порошенко має підтримати Зеленського. І ти думаєш, люди, вам пороблено. У вас вавка в голові, у вас сіра речовина витекла. Де ваші думки? Де ваше розуміння реальності? Я, от, наприклад, не можу зрозуміти, де є окремі родини загиблих, військовополонених, які дякують Володимиру Олександровичу. За що ви дякуєте? За те, що, по суті, наших громадян він підставив, не підготувавши країну до війни. Це те, що зараз через бусифікації, через непідготовку особового складу, через політичні рішення для дій бригад, замість того, щоб військові своїми військовими шляхами вирішували ті чи інші питання, гробить цвіт нашої нації. Я не розумію, як люди цього всього не бачать, як люди не усвідомлюють, хто за це має відповідати, але цим дуже активно користається його оточення, тому що вони вже сьогодні намагаються переписувати історію. І вони нам розказують, як все було насправді, і що це було не так, як ми це все переживали. І я зараз благаю військових, благаю окремих цивільних, які пам'ятають ті чи інші речі, кажу, пишіть, фіксуйте, записуйте голосові, пишіть текстовки. Це ваші свідчення, які колись будуть доказами на суді над чинною владою за те, що вона зробила з нашою державою, за те, що вона допомогла Московській Федерації ось це зробити з нашою державою. Ну і я не розумію цього феномену, тому що за 6 років Порошенко все одно